Доброго здоров'я, шановні друзі, колеги, і не тільки колеги, я так розумію, що тут не тільки журналісти зібралися, а взагалі громадські активісти. Мене звуть Юрій Луканов, я голова Незалежної медіапрофспілки, і е, мені випала така честь представити, зробити кілька, кілька вступних слів, е, презентуючи проєкт «Спільнобачення». В Україні відбувається такий же процес, зокрема, от недавно презентували громадське телебачення, тепер спільнобачення презентують. Як я зрозумів, що це спроба зробити незалежне телебачення, чуєте мене, так? Зробити незалежне телебачення, де би власниками або співвласниками були самі учасники цього проєкту, які би не залежали від олігархів, бо, вибачте, дуже багато наших телеканалів нас просто задовбали своєю чорнухою.
Так, краще.
Одного часу журналіст Сергій Бодров знімав одну цікаву передачу про, про безпритульних. Причому він робив ефірне включення просто з підвалу. І коли він вийшов, передача мала шалений успіх. Вона йшла в прямому ефірі, це був «Взгляд». Вона, коли він вийшов з того підвалу, він зрозумів, що насправді нічого не зміниться. Вони стануть знову наркоманами, хтось закінчить своє життя в тюрмі, але після цього сюжету, по суті, нічого не зміниться. Він пішов в журналістики, він пішов в журналістики в кіно. Журналісти, які, і не тільки журналісти, громадяни, які створювали цей, цей проект, взяли собі на меті змінити щось. Щоб не просто закінчилась, закінчився сюжет, але й продовжити. Що, що буде далі? Яким чином ми можемо вплинути на хід ситуації? І тому, можливо, в своїй основі тут були зібра... зібралися громадяни, по суті, і люди, які самореалізувалися в інших сферах, і журналісти також, і які зрозуміли, що для них цього мало. Вони хочуть жити в цій країні, вони не хочуть нікуди виїжджати. І вони хочуть щось змінювати.
Ви сьогодні можете відчути у нас нотки пафосу, але спробуйте нас зрозуміти. У нас не технічний проєкт, у нас ідейний проєкт. Громадяни, які нас дивляться, це відповідальні, мислячі, дієві. Господарі країни, а не мешканці.
То есть полноценная телевизионная платформа с полноценным вещанием. Развиваться мы будем постепенно по мере финансирования, но в любом случае предполагаем, что будем уже выходить тогда, когда у нас будет материалы и возможности на три часа вещания, мы уже будем выходить в эфир. В перспективе это выход до двадцати четырёх часов Вещание в постоянном процессе и параллельное вещание, то, чего как бы на сегодняшний день обычное Т В предложить не может, да и в вариантах интернет, телевидения на постсоветском пространстве таких вещей пока нет. То есть это возможность предложить параллельному просмотру, например, два прямых эфира из двух параллельных студий или несколько проектов на параллели. Дальше, Спільно инфо – это контент-агентство, в котором будут как репортеры-информационщики, так и аналитики. Итак, формат телевизионный – это сочетание информации и аналитики. Да? То есть если вы посмотрите на существующие аналоги сегодня, то, скажем, эр бэ ка в России – это в основном информация и аналитика, но информации там много, там через каждые полчаса идут новости. Да? При этом у них очень мощная аналитическая группа, порядка сорока человек в штате. Если вы посмотрите на Дождь, там более развлекательный как бы формат видео, при этом они тоже делают большую вноску на информационку. Как бы для нас, в нашей ситуации, для нас очень важно поднять планку глубоких аналитических материалов, да, дать возможность людям подумать, задуматься, развернуть это. Это те сюжеты и те материалы, которые будут вбрасываться со стороны сетевого сообщества, дальше перерабатываться и э, идти в э, общую сетку программ. Мы создаем контент, мы вбрасываем его на нашу телевизионную площадку. Во-первых, этим контентом могут пользоваться все. То есть мы даем возможность работать с нашим информационным агентством всем заинтересованным СМИ. Мы не прячем скуп, мы не прячем э, эксклюзив, мы наоборот разворачиваем его в сторону э, э, сообщества. Более того, часть, скажем, какой-то сюжет вышел, вышел у нас, продолжение сюжета может выйти в газетах онлайн, продолжение сюжета может выйти на радио, продолжение сюжета может выйти в сетевых источниках с более глубоким развернутым вариантом. О параллельном вещании я уже говорила, да, что это принцип параллельного телевизионного вещания. Опять-таки ориентир на зрителя, а не на рекламодателя или инвестора. Сегодня опять-таки очень много говорят, способна ли Украина платить за контент. Нет, они никогда за контент платить не будут, говорят как бы скептики. Но все, что происходит в мире, свидетельствует сегодня о том, что тема, когда люди хотят качественного контента и готовы за него платить, она существует. Вот вам, там, не знаю, эффект Форбса сегодня. За Forbes сегодня платят, потому что там есть качественный контент.
Програма може запускатися ще е, в тестовому режимі. Що це означає? Коли, наприклад, є три е, теми, які ми хочемо розглянути ввечері, і люди самі можуть вибрати насправді, яка тема їм цікава. Більше того, вони можуть поставити запитання, які прозвучать в ефірі. А ще, крім того, вони можуть ще й вибрати спікерів. Уявіть собі, десять спікерів представлено, люди проголосували там, потрібно п'ять. І п'ятірка спікерів, які людям цікаво, вони, по суті, пішли до ефіру. Що це дає? Це можливість, знову ж таки, зворотнього зв'язку впливу на програму, це більш об'єктивний підхід до, до експертів і спікерів. Так? І зрештою, ви ж розумієте, якщо люди будуть самі обирати, то вони будуть і дивитися. Їм буде це цікаво, бо вони будуть, по суті, співтворцями контенту.
Мы не берем деньги у политических сил, не берем деньги у государства. Это принципиальная позиция.
Початок мовлення буде, я не можу вам сказати, це буде вересень, жовтень чи якісь <laughs> інші місяці, але на момент створення платформи. Тому що ми розуміємо, що технічна платформа, яку ми зараз запланували, аналогу в світі нема. От нема. Україна в цьому буде перша. І це особлива наша така гордість, що Україна створить той прецедент в новому медійному просторі, якого ще нема в світі. І е, перший телепродукт, тобто перші програми, які будуть пілотами, ми сподіваємося, ми вже зможемо показати восени. Ми розвиваємо спільною дією. Спільною дією змінюємо країну, спільною дією робимо той проєкт, який називається «Спільнобачення».
Я прошу, я думаю, що ви прийшли сюди не просто нас послухати хороших, а в першу чергу задати питання і, можливо, деякі казали навіть такі докучливі питання, щоб чітко знати, що це буде. Я прошу нашу команду просто вийти і...
Не, ее нельзя просто так. Может, подходите к одному из микрофонов?
Ідіть, ідіть сюди. Ідіть. Да. Да. Я прошу, панове, задавайте питання. А, до речі, про мікрофон. У нас, у нас забезпечений мікрофон в залі, ні?
Ну, я, я ось микрофон.
Во-первых, вы говорите сами, что вы занимаетесь пока вместе только полтора месяца. Есть такое понятие, как групповая динамика. Вы еще не успели поругаться. У вас впереди. Вы, вы поймите правильно, нет, я не хочу, не хочу сейчас вам испортить настроение, но поймите правильно. Надо быть немножко, да, надо быть немножко реалистами. И, и, и я был и в кибуцах, был и в колхозах, и смотрел, как это все происходит. У вас сейчас очень хороший колхоз, такой хороший, приятный э, пионерлагерь, который действительно неплохо работает, но, но неплохо, неплохо, да, вот от реальности пока не очень.
Що я хочу вам сказати? Нашому телеканалу десь, я вже не пам'ятаю, місяців чотири, мабуть. Я не рахую, бо в мене дуже багато роботи. Я вам хочу сказати про те, що ви нікого не слухаєте.
Якщо вам говорять, що у вас щось не виходить, все одно не слухайте і рухайтесь далі. У вас все вийде. Я починала одна. Навколо мене було, ну, мабуть, чоловік тридцять лузерів, які взагалі нічого не вміють. Все одно ми щось зробили. От ці лузери потім отсіяться. І прийдуть нові, нормальні, класні оператори, класні фотографи. Я їх так довго шукала, я не думала, що це такий дефіцит знайти от професійну людину, яка щось може. Я знайшла, яким можна заплатити нормально і які зроблять це на високому рівні. Знайшла я їх тільки тижні три тому. Оце продукт, який я можу назвати, який я шукала там декілька років. І не, не могла, але я все одно йшла і шукала, я плакала, падала, постійно хвилювалася, що от не виходить, ну не вийшло все, ну хоч закривайся. Ні, ну я ж не можу закритися. Все, стосовно коштів, мені, можливо, було легше. Поясню, в якому плані. Тому що, е, коли в мене постало фінансове питання на телебачення, я прийшла к Вінниченку і кажу, я от у мене є мечта, я хочу. Він без вопросу. сто тисяч. Раз. Ірма, ніколи в житті, от вже рік, мабуть, пройшов, він ще раніше дав, він ніколи не позвонив і сказав, що мені потрібно, щоб е, ви там е, не захищали Тимошенко, ми постійно її захищаємо. Кожного тижня ми пишемо, Тимошенко потрібно звільнити, нам її жаль, в общем, світоч української, е, там, ну, в общем, ми постійно на її боці. І тим більше, як жінка повинна її захищати. Е, ніколи в житті він не, не попросив, що ви там е, захищаєте якусь політичну сторону. От я вам бажаю те, щоб у вас з'явився такий спонсор, який хоча б раз, отак з барського плеча, вам на початок дав гроші. І ніколи вас нічого не просив, ну, взамін, що ви там щось винні. Може, він колись мене щось попросить, не знаю. Ну, чесно кажучи, вже пройшов рік, ніколи навіть, ну, не було такого. Я вам бажаю успіху. Е, якщо потрібна якась моя допомога партнерська, без питань. Реклама чи по операторам щось. Якщо потрібна навіть студія, студія в мене дуже шикарна. Інтер віддихає, п'ятий канал один плюс один. Так що завжди рада буду вас бачити.
А, еще добавляется отдельный как бы параметр, который уравновешивает.
Нет, я просто реально для меня это принципиально важно, поэтому я спросила. Меня
Если бы ты знала, что я непонятно кто, ты бы пришла сегодня?
Нет, конечно. Я, я, между прочим, не первый раз к вам пришла. Я на первой презентации тоже была тихонечко. Ой, простите, пожалуйста. Да, видела?
Ну, знаете, да, здесь все интересно пообщаться. Хорошо, было приятно.